Привіт! Сьогодні ми будемо працювати з ESP32 і налаштовувати його для роботи з Wi-Fi та веб-сервером. Зазначу, що ESP32 має три режими підключень до Wi-Fi. Це Access Point, тобто точка доступу, Station, підключення до існуючої мережі, і комбінований режим AP плюс Station. Нам потрібен саме Station, і в цьому режимі ESP32 підключається до вашого роутера, що забезпечує доступ до вашої мережі, ну і всіх інших пристроїв. Наш роутер роздає Wi-Fi, і це наша точка доступу. Важливо пам'ятати, що ESP32 працює лише з мережею 2,4 ГГц, тому як роутери бувають різні, але для нашого завдання підходить саме ця частота. Деякі моделі ESP32 підтримують і інші частоти, але ми обираємо саме стандартний варіант. Отже, наше завдання полягає в тому, щоб створити веб-сервер для керування пристроями, підключеними до ESP32. Наприклад, це можуть бути світлодіоди, базер, але фактично ми можемо зробити керування будь-якими електричними пристроями, що підключено до ESP32. Щоб побудувати наш веб-сервер, ми розділимо завдання на дві частини. Перша частина – це сайт, через який ми будемо керувати пристроями. Ну а друга частина – це сам ESP, який буде оброблювати команди від сайту. Розпочнемо з сайту. Створимо просту HTML-сторінку з двома кнопками для увімкнення та вимкнення пристрою. Додамо базову структуру сайту, дві кнопки і HTML-скрипт для відправки запитів на сервер. Кожна кнопка має свою функцію, написану на JavaScript, що надсилає запит із параметром on або off, залежно від того, яку дію ми хочемо виконати. Також додамо трохи стилів за допомогою CSS, щоб наші кнопки виглядали краще. Тепер ми маємо чистий і функціональний інтерфейс. Ну супер, тепер перейдемо до налаштування самого ESP32. Він працюватиме як сервер, тож нам буде потрібно підключити його до Wi-Fi, створити сам сервер і налаштувати обробку запитів від клієнта. Для підключення ESP32 до Wi-Fi ми використовуємо бібліотеку Wi-Fi. Викликаємо функцію Wi-Fi Begin і передаємо їй ім'я мережі та пароль. Якщо підключення успішне, ми отримуємо IP-адресу від роутера, вона знадобиться нам для доступу до вашого сервера. Побачити цю IP-адресу ви можете в Serial монітора порта. Тепер давайте створимо веб-сервер, використовуючи бібліотеку WebServer. Задамо серверу обробник для запитів клієнтів, щоб сервер міг відповідати. Почнемо з простої відповіді Hello World. Не забудьте викликати server.begin, інакше сервер не запуститься. Перевіримо, чи все працює. Для цього нам треба буде прошити нашу ESP32.
Отримуємо помилку, бо ми забули, що в loop нам треба викликати server handler, що оброблює запити від клієнта. Давайте тоді перевіримо ще і COM порт, щоб точно переконатися, що ми підключили ESP32 до комп'ютера. Нажимаємо на кнопку "Прошити", далі бачимо Connect і багато крапочок. Це означає, що час натиснути кнопку Boot на ESP32. Не забуваємо дописати конфігурацію для Monitor Speed, для того, щоб швидкість UART була така ж сама, як в Serial Begin. Тепер відкриваємо Serial Monitor і бачимо, що ми підключилися до нашого роутера і отримали IP-адресу. Тепер відкриваємо браузер і вводимо цю адресу. Чудово, ми бачимо Hello World на нашій веб-сторінці, а це означає, що сервер працює. Тепер замість Hello World давайте відправимо в клієнту HTML-сторінку з кнопками, яку ми створили раніше. Додамо змінну HTML, в якій ми будемо зберігати наш HTML-код, і відправимо її клієнту. Тепер, щоб керувати пристроями, нам треба додати обробник запитів /on і /off. Якщо клієнт відправить /on, ми вмикаємо світлодіод на ESP32. А якщо /off, то вимикаємо. Вбудований світлодіод на ESP32 підключений до піна другого, тобто GPIO2, тому налаштуємо його як вихід. Супер, наразі у нас все готово. Ми створили свій власний веб-сервер на ESP32, що керує світлодіодом. Спробуйте зробити те ж саме з базером або з іншим пристроєм. Якщо вам сподобалось і хочете більше таких відео, підтримайте нас лайком, підпискою. А також не забудьте підтримати нас на Donatello або через кнопку "Спонсорувати" на YouTube. Дякую нашим спонсорам.